Фермера дзвонять, ну де, де вони, де вони?
А.
Вже приїжджали, це я поїхав за вами. Приїхав теж фермер. Де вони? Де вони, де вони стоять? Зараз будуть. Зараз ми там приїдемо свій соняшник, подивимося і приїдемо, подивимося.
О.
Та вони вже їздили, дивилися, отака от, щелепа отако от. Алло! Ну що там, де, де ЗІЛ?
Де газон?
Да, во фура вже повна, я, я не ожидав, що таке буде. Фура повна, треба вже грузити, а воно обратно бункер вже повний. Два ми тут стоїмо і ждемо. Вже не хватає, я вже не знаю, куди цю семечку дівати.
Ну, ну, Саксон, Саксон.
Скажи, именно саксон.
За урожай дві тисячі двадцять третій.
Нехуй делать.
Сипе? Сипе, дай Боже, слава Богу, да. Щоб так кожен год сипав.
Шановний глядач, перший день осені, перше вересня, всі школярі пішли до школи, а ми вже трішечки підросли і їдемо на уборку до фермера, тому що він сьогодні буде косити наш соняшник. Осінь до нас прийшла несподівано з дуже приємною новиною. У нас за ніч випало шістнадцять міліметрів опадів, це в Любашівському районі. Всю ніч ішов такий невеличкий дощик і чуть-чуть накапало. Ми зараз їдемо туди, там, де, на жаль, дощика не було. Ми їдемо з вами по Одещині, це Одеська область, прямуємо до фермера на уборку і дуже цікаво, що покаже наш гібрид соняшнику у нього на полі. Слідкуємо далі.
Отлично, отлично, все, ждем вас, наблюдаем, елки-палки, я, кажется, доїхав туди-сюди.
Наблюдаємо за тобою.
Чекаємо, вже комбайн заїхав, вже зараз, зараз їдемо.
А, їдемо на поле.
Нормально, кажется, да, влагу поміряли, чуть вісім, вісім два, ну нормально. Края чуть-чуть, помню, зеленіше.
Це з комбайна вже.
Це, да, це з комбайну.
О, нормально.
Зараз доїдемо, буде нормально, я думаю.
Да, воно потім відійде, воно ж наганяє, а потім падає.
А я щас, я вообще сьогодні так удивився, я вчора Сергію писав, там у неї хуже земля, саксончик, ну всі, та ні, ти не буде, отакі от камні, отака от земля глиніста, вон сьогодні двадцять п'ять, на тобі, хоп, хоп.
А.
Нічого не робив, міжряддя зробив і все.
<laughs> Ну, таке, ну тут дощі були чи ні?
Зараз заїжджаємо сюди. Там дощів не було.
Тоже не було дощу?
Там така земля, та у нас там нічого, ми навіть не знаємо, що там сидить. Там так кепсько все.
Ну, прийдеться саксон садити.
Ну, тільки саксон, якщо вже двадцять п'ять, я думаю, треба тільки саксон уже давати.
<laughs> Да. Поїдемо на поле, подивимося, якби це ж
Да, їдемо на, на це поле, заїдемо. Я думаю, тут должно бути по, поярче все.
ще інтересніше.
Тут должно...
Так, ми приїхали до Віталія, тіктокер, е, знімає прикольні відео, давно за ним наблюдаємо. Знаходимося Колантаївка, Одеська область, е, близько до Одеси. Тобто від Одеси скільки тут?
Да, Розділянський район, це у нас.
Розділянський район. Від Одеси тут тридцять кілометрів, мабуть, да?
Да, де-то так.
Десь тридцять кілометрів.
Десь так.
Тут теж суш конкретна. Ще й їхав, там дивився глиністі. Ну тут бачу більш такий нормальний чор-, чорнозьом, ну там ото глиністе таке.
Ні, тут больше, больше нормально, да. Ні, тут нормально. Тут ми пошли, да.
Що, йдемо розказувати, будеш за саксон наш?
Заходимо в наш сосочин. Це ми його взяли перший рік, це ми його взяли, от.
Перший рік, да?
Пробувати, да, перший рік.
А що взяв?
Е, наблюдав, наблюдав.
Що тебе спо- спонукало таке взяти наш соняшник?
Все Ютуб, все Ютуб, насіння роде, соняшник крутий. Думаю, ну чого ж не спробувати?
Ага.
Загорівся, загорівся, ну думаю, треба.
Ти брав е, на всі площі чи ще,
Ні, я брав не на всю площу, я десь посіяв, да, його тут на мене сім гектар, чотири, ну десь гектар вісімнадцять в мене його є.
ще когось брав, да?
Да, тут от площа у нас тут сім гектар, я посіяв, а, ну, соняшник добрий, мені подобається.
вісімнадцять гектар, да? Угу.
Давай зайдемо, подивимось.
Давай.
Який мені подобається, він чистий.
Ну, чистоту це ти добився, напевно.
Ну, чистоту як? Ну, хорошо підготовив, добре.
Ну, тому що від соняшника не залежить чистота.
До, до, добре підготовив поле, да. Ну, я під нього старався, щоб сильно. Я, я, хотів, я хотів саксон, чесно.
Гранстаром
От в мене тут все було, ну, знаєш, такі саксон, саксон. Я говорю, ні, я хочу саксон. Мені треба саксон, я хочу саксон.
Саксон і все. Тобто довірився нам, як і більшинство фермерів.
Саксон. Я довірився, я дзвонив там, питав, питав. Ну, я, я знаю, що наперед, що я буду брати тільки саксон.
О, це вже нам приємно.
Тільки саксон, тільки саксон, я ж говорю. Так як так шляпки, ну, більш-менш, вони то, що він згорів, то, що прийшло сонце. І дощів тут було, один хороший дощ був.
Один хороший, да?
Все. Більше тут дощів не було.
Ні, ну це останні температури, які були під п'ятдесят, то, звісно, він, він, він згорить. Ну.
Більше він згорів хорошо.
Який би соняшник не був, коли немає вологи і реально п'ятдесят, ну така жара, що просто невозможно було.
Да. Ні, ну все одно для нашої місцевості, ну я, я рахую, це вообще бомба.
Е, що, ти без добрив сіяв чи з добривами давав?
Без добрив вообще нічого не робив.
Мінімум, мінімум.
Міжряддя, міжряддя, одне міжряддя, все. Все.
Нам люди і так стали довіряти, тому що тако, во- бачили на полі, от, комбайнер бачив, убирає там, знаєш, як по району комбайни убирають, і питай, скільки там кого давав.
Да, да, да.
І отако от е, в- бачили, скільки наш соняшник, і там поражалися, що реально достойний, тобто.
Не, соняшник, я тобі говорю, ну, вообще файно. Я ж там, я так і думав, ну там всі мужики на опиті, знаєш, говорять, та от тут тебе десять, там, ну п'ятнадцять ти вже танцюй.
На, на.
Та які п'ятнадцять, ви що говорите, це саксон, йоп твою. Я зараз, зараз приїдемо далі.
<laughs> По телефону дзвонили і такі цифри називали, і в районі були, но я кажу, ну давайте я приїду, снімлю.
Ні, ну це, да, це називало, я теж міг тобі сказати, алло, там Денис, Сергій, Борис, так, мені сорок дало, все.
Да. Да, да.
Ну, якщо більше, да. Краще всього, да, щоб ви приїжджали, дивилися, яка на що. Ну, я рахую, добре, добрий соняшник. За вашим саксоном, вон, далі там, е, де, получається, тринадцять гектарів, тринадцять з половиною.
Угу.
Там ще спашка, отам планую на наступний рік саксончика, да.
Саксон. О.
Саксончика, можливо, десь не пошалкую грошей, може десь якесь добре ще ж дав.
Добрива.
Ну, буде видно, яка буде ціна, як зараз воно мені сипе, скільки здам.
Ну да, ціна, ціна ще в нас, друзі, считай, сьогодні у нас перше вересня, е, двадцять восьмого липня Липня, да? Серпня, говорю, липня.
Серпня, да. <laughs>
То ціна була, скільки ти казав, триста тридцять п'ять?
Була триста тридцять п'ять доларів. Дзвоню зернотрейдеру.
Чотири дні, <laughs> двісті, двісті дев'яносто, двісті дев'яносто.
чотири дні двісті дев'яносто доларів. Це капець.
І людям треба здавати, і,
Надо здавати і що, і далі треба ж купувати, і гроші треба. Далі йде і посівна, і оренда, і пайовики.
і оренда, і, і підготовка полів до...
Так, так, взяти, дизель взяти. Та запчастини теж, все, ну, дорого.
Нічого, думаю, щось поміняється, ну, нас завжди не зламати, ми будемо все одно <laughs> робити і старатися, ну.
Ні, дай Боже, все поміняється. Ні, все буде нормально. Все буде добре, ми виживемо, все буде хорошо.
Да.
Теж фермера дзвонять, ну де, де вони, де вони?
А.
Вже приїжджали, це я поїхав за вами. Приїхав теж фермер. Де вони? Де вони, де вони стоять? Зараз будуть. Зараз ми там приїдемо, свій соняшник подивимося і приїдемо подивимося.
О.
Та вони вже їздили, дивилися, отака от, щелепа отако от.
А ви теж сієте соняшник?
Да.
Ви що, нас не пробували ще?
Попробуємо цього. Вон до студенти сперва пробують, потім ми.
Попробуйте цей год. Да, да, всегда. <laughs> Лучше вчитися на чужих ошибках, да, чем на своїх.
Да, от ми, ми учимося, да, на, на їхніх ошибках.
О, в них вийшло, значить, значить треба пробувати.
Ми вже скільки раз ошибалися в житті.
Да, є таке діло. Ну,
Время, бачите, яке.
да, ну ми по...
Ну, я хочу сказати, що ну, хлопці, оцей, бачите, е, сорт оцей хороший. Я просто говорив, коли будуть убирати, позвоніть, я під'їду теж.
Угу.
Сорт хороший, то що надо. Побачимо тільки, вон, дивіться, е, во-первых, е, засуха якісь були, і дощі в нас були, всяке, а в кінці прибила жара. І все.
Ну да, п'ятдесят градусів це.
Да, і все. Некоторі, звісно, сорта погоріли. Не, не на всіх полях. Ну, я думаю, бачите. Як говорять, все залежить від природи, бачите, чи.
Да, да, не буде вологи зовс...
А це що, за, засухостійкий у вас цей як е, сорт?
зовсім то. Да, да, та ми сам.
А нема у вас нічого, візитки якось подивитися?
Є візитка якась чи брошурка в машині?
А ну, бумаж, брошурка є, хоч щоб глянути?
Як ні? Як?
Віталь, та куди воно влізе? Дивись, який кусок косити.
Я не розумію, треба визивати, не знаю, кого на когось на підмогу.
Хоча б один бункер, щоб кудись висипати.
Так, я буду задиви. Йо.
Да, шести гектар. І ще не скосили.
Що, хто казав, що влізе, а?
Шість з половиною.
Що?
Денис, перевіряй.
А? Що провіряй? На зуб?
А ще є що косити.
А що воно скільки косити, а?
Шість з половиною гектарів.
Шість з половиною гектарів і фура вже повна.
Дивись, ще скільки косити, йо-моє.
Мене, мене аж мурахи по тілу пішли.
Ну я ж сразу говорю, я ж тоді перший раз тільки заліз, що, <laughs> що фурі були, були, ще десь косили, це добиваєте.
Подиви, ж мурахи пішли, йолки-палки. <laughs>
Кажеш, ні, я думаю, нічого собі.
Ну сюди ще бункер влізе.
Ну, считай, він зараз робить туди-назад, туди-назад.
А може сделаем кабанчика, да, его?
І гектар останеться.
Сделаем кабанчика, да?
І гектар останеться.
Що три?
Мені кажется, цей круг, круг так зробить, треба, щоб висипав.
двадцять три двадцять чотири тони. Як, як?
Я в ахуї, блядь.
А батя, прикинь, на скільки буде в ахуї.
Батя вообще, я говорю, я ти що, я йому дзвоню, він та ну нахуй, та ну нахуй.
Не найобуй, синку.
Не, не ёб. Блін, ну чесно, я...
Фініш!
Фініш, тільки уборка не закончилася.
Все, додому! Толік!
Додому!
Не, я думав, що буде менше. Ну, я думав, буде хуже.
Буде хуже, думав? Та куди хуже, це ж саксон.
Ну, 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 кажется, саксон дивує, ёпта. Охренеть.
Отак виглядає ділова людина.
Е, в доларах, да?
У вас сипе за тридцять.
Алло! Ну що там, де, де ЗІЛ?
Де газон?
Да, во фура вже повна, я, я не ожидав, що таке буде. Фура повна, треба вже грузити, а воно обратно бункер вже повний. Два ми тут стоїмо і ждемо. Вже не хватає, я вже не знаю, куди цю семечку дівати. Давай ми ждемо. Наливай! Наливай! І ми знаєш такий бах, любиш, пацани, наливай, наливай, сейчас заганяємо. Будемо праздновать.
<laughs> Ні, красава.
Файно, блядь. Фуру вже не може накосити.
Да.
Нічого себе, блядь.
Землю надо любити, землю.
Ба- Батька визвали, що, блядь, загрузити, блядь, фуру не можу.
А що думали, що вам дамо одихнути, бачите?
Молодці, молодці, блядь.
Тут треба робити в пользу. Бачите, як молодіж, як працює.
Переплюнули. І, і батька переплюнули, да.
Так що на следующий год, на, следующий,
Молодіж, як працює, бачите?
Да, молодці, доброго дня.
на следующий год сади саксон.
Добре. Добро.
Доброго дня.
Землю надо любити, Саш, бачите?
Да, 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 бачите. Але чистеньке, чистеньке, яке обалдеть. Даже бур'янця ні одного немає.
Да? Та бурянця це таке, а семечка, ти бачиш, як сипе, йо, фура.
Да. Сім гектарів.
Шість з половиною. Ми вже гуляємо ще.
шість і шість.
Да, отлично, отлично.
Стоїмо он з господарями, <laughs> які е, трошки здивовані були, казали, що не влізе в машину некоторі. Е, скажіть е, вашу фінальну фразу. Як, як сипав Саксон?
Б. Стой, можна з матюками чи без?
Чи без?
<laughs>
Та як у вас виходить?
Якщо чесно, всипав дуже добре.
<laughs>
Я такого не розраховував, я задоволений дуже. Для нашої місцевості це врожайність дуже добра.
Та ми думали, що ми закажемо зараз фуру, будемо ще дорожати. Думали, ну не сипане там, ну трішки там, ну можливо, до там, двадцять п'ять, так будемо дорожати. Фура приїхала, на фурі вже було три тони. І ось ми скосили шість з половиною гектар, там шість і шість, шість з половиною.
Повністю забили фуру, визвали ще зіла, забили повністю зіла, трамбували його, забили, ну, коротше, ну, з Саксоном.
Ну, по-перше, по- по-перше, переб'ю, вибачаюся. По-перше, це не, е, цей, не Уманський район, не Черкаський, це Одеський район, можна с- Ну, Розділянський, ну від Одеси тут тридцять кілометрів, тут якби
Це Одеський район, да.
Що?
зопо...
То є Одеса, як Колонтаївка, це Колонтаївка Сіті.
Колонтаївка Сіті.
Да.
О,
<laughs> Вибач,
Що ти думав?
як місто!
тим більше вибачаюся.
Ну а що ти хотів? Все.
Це, це свій район, де е, якби з опадами тут трошки проблема є. Ну, Саксон все рівно сипе. Е, потім побачите в округі, що насипав людей. Тобто теж скажете, бо ну ж, мо- все одно хтось буде теж з достойним результатом коситься.
Да, да.
Скажете, на, на якому ми рівні, тобто середній, вищий, чи хтось буде по п'ять тонн косити, це ж буває, там все може бути, друг.
Да, ну зараз покаже. Да.
Хтось на поліві, хтось винчиком підливає.
Ні, ну я ж, ми ж говоримо, ми, ми... <laughs> Саксон!
Короче, Саксон, Саксон!
Нам сипанув по
Мені сипнув по
По тридцять.
тридцять!
тридцять п'ять.
Ага, по тридцять п'ять.
<laughs> По тридцять п'ять.
Да, ну, ми задоволені взагалі.
Ну, в кінці буде е, записано точна врожайність, нам Віталік скаже, здадуть машину і приблизно, якщо точніше буде, якщо проженете ще газона через віса,
Да.
Сейчас проженем.
Ні, газони ми можемо.
то, да, то вообще буде суперово.
Короче, Виталий, поехали, поехали обмывать.
Тобто ми, ми поймемо реально, скільки він в вашому районі сипанув.
Нормально.
Вам спасибо, що набрали,
Це буде.
Дякую.
пригласили. Тіктоки відмітимо, бо це тіктокер хороший.
Дякую всім вам.
<laughs> Ми за ним давно наблюдаємо.
М, Дякуємо вам.
Пацан класний.
Ми думаємо, ми навіть не думаємо, ми впевнені, що ми з Саксоном любимо, дружимо і надалі будемо садити його.
Е, люблять працювати на землі. Да, і любити працювати на землі.
Да.
Того побільше, щоб було гарних врожаїв, і кожен рік вона тільки увеличувалась.
Да.
Більше, більше ставала.
Вам велике-велике дякую.